Після двох років життя в Іспанії я випадково дізналася, як легко і швидко нарізати хліб в супермаркеті і безкоштовно. Дивіться, я в Mercadona зараз, і це мій улюблений апарат. Кладемо сюди хліб, зачиняємо. Так, і інтуїтивно вибираємо кнопочку. Ось ця найменше, це тоненько нарізає. Можна середню і можна товсто. Я вибираю зламати. Все. Тепер дістаємо хлібчик. До речі, ось такі з зернятками, з насінням дуже складно вдома порізати, все сиплеться. Ой, ще чийсь чужий шматочок мені потрапив. Так, і беремо пакетик. І зараз все це гарненько сюди запакуємо. Ось так. Так. Так, все дуже просто. Смачного. А як ви нарізаєте хлібчик?